Є на Херсонщині куточки, які без будь-яких перебільшень можна назвати унікальними. Один з них – півострів Хорли. Та не унікальність та загадковість цього курортного краю змусила нашу знімальну групу його відвідати. В шести кілометрах від Хорлів майже на двохсот гектарах землі зійшла озима. Поганого начебто нічого, якби не одне велике але.
По беспределу засеяно сто восемьдесят пять гектаров земли без ведома администрации Каланчацкого района, без ведома Хорловского сельского совета, то есть никого не поставив в известность, было, я считаю, мошенническим путем засеяны эти сто восемьдесят пять гектаров, а это фактически втраты до бюджета государства, бюджета района, бюджета села.
сто вісімдесят п'ять гектарів землі не голка в стозі сіна. Тому досить швидко вдалося з'ясувати, що озимі на цій ділянці посіяли за вказівкою Київського національного торговельно-економічного університету.
В две тысячи седьмом году э, приказом Николаенко эта земля была передана Чаплинскому техническому училищу, Хорловская земля. В две тысячи девятом году было э, распоряжение Селенкова о том, чтобы вот эти земли все отдать на постійне користування Киевскому торгово-экономическому институту. В две тысячи одиннадцатом году было решение апелляционного суда, которым было скасовано распоряджение Селенкова и говорилось о том, что розпорядником оцих земель має право тільки Хорловська рада і Каланчацька районна адміністрація.
Отже, зрозуміло, навколо цих гектарів вже давно ведеться запекла боротьба. Повернемося в історію. Більше трьохсот гектарів землі, включаючи і ці сто вісімдесят п'ять, до дві тисячі п'ятого року належали П Т У номер двадцять один. Процвітаюче та найуспішніше училище всього півдня України і досі при в'їзді в Хорли зустрічає жителів та гостей селища, проте не своїм розкішним виглядом, як раніше, а тим, що від нього залишилося – руїнами. Жителі селища і досі згадують, коли працювало П Т У, життя в Хорлах вирувало.
П Т У було своє сільське хазяйство. Вони держали ферми, в них були корови, були свині. За баранів я не пам'ятаю, але знаю, що... І вони самі питалися своїм, у них землі ж скільки, вони сіяли зерно, здавали, мінялися. Тому в них все-все своє було. Вони взагалі повністю себе обезпечували. В столову ніхто нічого не покупав.
А чего миллиардеров столько стало на Украине? Все было в совхозах, колхозах, и тут все было разграблено, забрано.
Забрано за бесценок.
Робочі міста були, П Т У працювало, около тисячі чоловік училося. І дуже було мастерів багато, які приїжджали, навіть з Западної України у нас були мастера і е, з вищим образованием, заслужені учителя України іностранних язиків, які теж преподавали в училищі. Тому у нас педагогів дуже багато було, і робочі міста, естественно, молодіж приїжджала після інститутів, работала тут. Оце, кстати, отут е, поміщення, ось сразу за магазинами, де це було общежиття їхнє.
Даже и при упадке наше П Т О было одним из лучших, потому что э, удаленность и, сравнивая базу от школы и П Т О, это всегда была сильная база. Были очень красивые, хорошие кабинеты, были всегда полные эти кабинеты детей. М, Начиналось где-то человек триста было учащихся, сто двадцать педагогический коллектив, а потом все меньше и меньше стало учащихся после того, как упала рождаемость и все остальное. В последний момент у нас сто двадцать детей было и сорок э, человек педагогического коллектива на момент закрытия училища.
П Т У номер двадцять один, точніше те, що від нього лишилося, і досі ласкаво запрошує відвідувачів. Нам пощастило зустріти в Хорлах Геннадія Задорожнього, який погодився провести для нас екскурсію по руїнах училища. Чоловік десять років працював тут майстром виробничого навчання, тому знає все досконало.
Я знаю полностью историю училища, начиная с пятьдесят седьмого года, потому что, когда я учив дітей, я являвся не тільки мастером производственного обучения, а я дітям ще був і наставником, з одної сторони. На групі закріплявся класний руководитель і мастер. І мастер должен був розказати дітям, куди ти попав і що це за робочу спеціальність ти получаєш. Поэтому историю училища практически должен був знати любой работник училища, кого спросить. Це тут е, кабінет начальної воєнної підготовки. Тут готували хлопців к службі в армії. Спеціалісти, які преподавателі високої категорії. Ну, зараз, бачите, воно не треба. З девяностых годов уже началось разбазаривание, уничтожение, и в результате за десять лет вот ми маємо те, що маємо. Ми йдемо дивитися, де була кочегарка, яка обеспечила повністю отопление учебного корпуса, общежития и это самое, столовой. Это военный городок, вот там спортплощадка. О, сейчас це все от приведено в таке, що це представляє собою одні труби. Ззаді ми бачимо поля, на яких ми, мастера производственного обучения, обучали дітей.
Дітей учили сіяти хліб, вирощували все, що нужно було тоді государству, нужно було тоді училищу, нужно було тоді дітям. Діти самі себе обеспечивали. Ну, на каждой группе порядка було до сорока единиц техники. Ну, вот шесть групп, вот двести сорок, плюс учхозовские десь тридцать, двести семьдесят, ну, плюс туда-сюда до трёхсот единиц.
Побачити нам довелося і залишки машино-тракторного парку.
Это был парк. Здесь находилась э, вся техника, э, около, больше даже трёхсот единиц. Автогараж был, который мы видим. Здесь машины, все оно сгорело, все поломалось. Дальше вон лаборатории, еще дальше мастерские стояли, которых уже нет. Все разбито, разгромлено.
Та найбільший парадокс нашу знімальну групу очікував попереду. До нас підійшов ось цей чоловік і представився.
Я являюсь директором Киевского научного э, да, я, я являюсь Киевским, Киевский национальный торгово-экономический университет. И директором я являюсь научного центра, который открыт на базе вот этого П Т У.
Так, вам не почулося. Виявляється, на базі зруйнованого вщент П Т У юридично зареєстрований науковий центр, і його директор стверджує, що він працює.
Он открыт, этот научный центр, с две тысячи восьмого года. Открыт этот научный центр в- на базе вот этого, терри- на базе вот этого П Т У.
Юридически открыт.
Юридически есть все.
Как бы вот
Как нет? У меня на, на сегодняшний день штат работников, у меня люди работают, получают заработную плату, я директор, у меня есть э, штат охранника, у меня есть завхоз, у меня есть заместитель, инженер по строительству, инженер по электросетям, мы работаем, все как полагается, ведем сюда свет.
Такої відвертої брехні нам давно не доводилося чути. Із наукових працівників цього супернаукового центру нам вдалося побачити охоронця і його собаку. Отже, проблема вимальовується наступна. Напівзруйнована будівля П Т У знаходиться на балансі Київського національного торговельно-економічного університету. За достатньо великий період часу громаді Хорлів стало зрозуміло, що відновлювати це училище ніхто не збирається. Щодо землі, яка також належить П Т У, Хорлівська сільрада вирішила не стояти осторонь і не спостерігати, як розквітає безгосподарність і родючі землі, які могли б кормити громаду, просто заростають бур'яном. Тому боротьба за землю точиться вже не перший рік.
И с две тысячи пятого года, еще когда пошла вот эта вот катавасия и неприятности с этим училищем, я лично писал. И вот я буквально в том году ездил в Киев до Екатерины Самойлик.
Писал звернення жители, собирали подписи именно по вот этой зем- земле училища, понимаете? Тот механизм, который они придумали с этим училищем, это жестокий. Это просто плевок нашему местному населению, району и власти, понимаете? И с помощью Екатерины Семеновны, вот я, допустим, есть у меня документ, показывал вам документы, что она зверталась тогда до э, президента Ющенко, до э, прокурора Медведько, Медведька тогда был еще, именно чтобы помочь, разрешить, то есть расширить межі села. Розширити, щоб люди строили бази відпочинку, э, центры, которые работают будут круглый год. Ну, слава богу, я думаю, все-таки мы добьем это до конца.
Выход один. Принять решение на уровне Кабинета министров Украины расширить границы Хорлов. Ведь более пяти лет, скоро десять лет, никто практически не работает, как необходимо работать хозяину на этой земле и на территории профессионально-технического училища. А если этот вопрос действительно в загоне страшнейшем, я думаю, нужно расширить границы села. И я бы хотела, чтобы и районная государственная администрация Каланчакского района, и чтобы поддержала этот вопрос областная администрация, и дать возможность взять небольшой пай, где можно бы заняться зеленым туризмом, семейного отдыха.
Та незважаючи на те, що остаточного рішення суду, кому все ж належать землі П Т У, немає, керівники Київського університету відчули себе феодалами і на власний розсуд, всупереч правовим нормам, засіяли землі.
Если не будут предоставлены все документы, не будут предоставлены подтверждающие документы, кто это посеял и на каком основании, если это все незаконно будет подтверждено, то есть будет скошено, то есть будет все заактировано, будут депутаты с органами прокуратуры, с органами милиции, мы это все скосим, отдадим на хранение, а потом посмотрим, или отдать социальным, отдать как социальный хлеб населению Каланчацкого района, пенсионерам, допустим, садикам, школам. Вот так вот.
Громада Хорлів готова боротися за землю, адже з розширенням території селища у них збільшиться можливість залучати інвесторів, будувати нові пансіонати, бази відпочинку та об'єкти інфраструктури. А це для Хорлів нове дихання, шанс заявити про свій унікальний курортний край на всю Україну, а можливо й далі.
Хорлы в начале прошлого века было в экологическом плане самое чистое место. Это первый фактор. Второй фактор – это вода и воздух, насыщенные сероводородом, йодом. Третий фактор – вода артезианская э, с, э, с частичками серебра. Представьте себе, какой Какое вот количество полезностей на этом совсем небольшом полуострове.
Народний депутат України Катерина Самойлик також підкреслила, що і Хорлівське П Т У номер двадцять один, яке вже давно просто поховали, виявляється, можливо і потрібно відродити.
Мы сейчас э, рассматриваем законопроект о профессионально-техническом образовании. Э, Безусловно, э, комитет по вопросам науки и образования будет отправлять его на доработку, потому что он не решает вопрос, ни вопрос модернизации работы, ни вопрос подготовки современных трудовых резервов для нашего рынка труда, это очень серьезный вопрос, ни прежде всего технического оснащения э, профессионально-технических училищ. Все возможно. Самое главное сегодня не дать полностью стереть с лица земли систему профессионально-технического образования, потому что сегодня найти хорошего слесаря, токаря, тракториста, комбайне- комбайнера – это очень большая проблема. Вот исходя из требований рынка, с требованием времени, я думаю, что государство должно принять программу, которая бы возобновила, вдохнула новую жизнь в профессионально-техническое образование.